Значить, наведу вам приклад дуже простий. Придбавши автомобіль, як часто вам доводиться заїжджати на заправку? Тобто регулярно. Щоб їздити на автомобілі, вам регулярно потрібно заїжджати на заправку. Те ж саме стосується ріжучого інструменту. Щоб їм користуватися, довго він вас радував якісним різом, потрібно користуватися мусатом. Керамічним або любим мусатом. <clears throat> Так, ось ножі на слесарочку пішли. З 10 кутом, нержавійка. Турист з 10 кутом. І сталь Х12МФ. Зверніть, будь ласка, увагу. Х12МФ не відноситься до категорії нержавіючих сталей. Під час експлуатації ця сталь потребує догляду. Помили, витерли насухо, помили, витерли насухо. Вологі вироби в ножни розташовувати не можна, <clears throat> тому що можна виявити прояви корозії. Так, мусат. Починаємо правити. Тобто наявність мусата. Ніж потрібно додати агресивності різу ножа. Чому безпосередньо ось так я тримаю? Можна правити і отак, як ви бачите, інші майстри ось так правлять, ріжучою кромкою до пальця. Ну, я так не роблю. Я напрацював свою техніку правки. Тобто керамічний мусат вам необхідний так само, як пальне для автомобіля. Керамічний мусат необхідний для ріжучого інструмента, як пальне для автомобіля. Не допускайте, щоб ваш ріжучий інструмент тупився настільки, що там, наприклад, довго треба правити. Довго потрібно правити керамічним мусатом. Працюєте ножем, відчули, що він підсів. Не доводьте його там уже взагалі до критичного стану. Під час правки вмінь певних здібностей не потрібно. Головне під час правки, щоб ви не завалили взагалі ріжучу кромку. Я маю на увазі, не завалили це, щоб ви отак не почали правити. І не бійтеся притискати до керамічного мусату.
Ну, цього вже достатньо. Цього вже достатньо, щоб різати. І помідор різав, і хлібчик. Тобто, бачите? Зараз це поправимо. Ви самостійно можете надати ріжучому інструменту, не обов'язково моєму ножу. Ваші кухонні ножі потребують правки. Берете керамічний мусат і приділили 2-3 хвилинки, гуляючи, надали гостроти своїм ріжучим інструментам на кухні. Я повторюю, що не запускайте. Я свої ріжучі інструменти правлю раз у недільку, раз у 2 неділі. Зрозуміло. Це у нас нержавійка. <clears throat> Це у нас нержавійка, сталь 50Х14МФ. Так, це у нас Х12МФ. Мікрофаска. Ріжуча кромка, мікрофаска. Також він тупий. Береться керамічний мусат. Для цього, для правки ріжучої кромки набагато менше часу потрібно в тому випадку, якщо ви регулярно робите правку ріжучої кромки. Ну, в даному випадку ніж не піддавався цим діям, тому це потрібно робити довше. Х12МФ, я термічна твердість 60-61. Відчули, що ніж, ріжучу кромку потрібно направити. Не відкладайте на потім, не робіть ніж взагалі такий тупий, що він тоді вже піддається тільки слісарці. Повторюсь, ножі Ну, тобто, бачите, наглядний приклад. Від вас і тільки від вас залежить, як довго ви будете працювати гострими ножами. Від вас. От. Слідкуйте за своїм ріжучим інструментом. Телефонуйте або пишіть, я вам відправлю керамічний мусат для правки ріжучої кромки. Дякую за увагу.